Вітаю! Ти знаходишся на ютуб-каналі Good Idea. Давай знайомитись. Мене звати Олена. Я менеджер дизайн-студії Good Idea. На нашому каналі Сергій Дудченко та Олександр Кевшин дуже багато розповідали про дизайн та ремонт. А зараз у нас стартує нова рубрика «Огляд новобудов та котеджів». Зараз ми знаходимося не зовсім в котеджному містечку, це комплекс із трьох будинків під назвою Hill Park, який знаходиться в Нових Петрівцях за дві хвилини від парку Межигір'я. Забудовник SVITLO Development спеціалізується на будівництві таунхаусів та котеджів середнього та преміум сегменту. В їх портфоліо вже сім проєктів, це перший в Нових Петрівцях, інші знаходяться в Ірпіні. Ми обов'язково туди доїдемо, там є що показати. Філософія забудовника полягає в тому, щоб знайти гарну локацію та вписати будинок вже в той ландшафт, який існує. Це ми можемо бачити на прикладі ось цього саду. Щоб виростити такий сад, потрібно десь десять-п'ятнадцять років. Хочу зробити невеличку ремарку. Цей огляд не є рекламою, тому що коли ми готувались до цієї рубрики, ми робили підбірку із п'ятнадцяти котеджів, і вони перші, хто відгукнувся і дозволив нам зробити огляд. Тому що для нас важливо потрапити не лише на територію, а й до будинку, щоб показати його вам. Почнемо з найприємнішого. Вхід до парку Межигір'я для мешканців цього комплексу безкоштовний. Тому якщо ви любите гуляти, бігати, це найкраща локація. На території парку є приватна школа «Астор». Неподалік від комплексу є два приватних дитячих садочки. Також через дорогу є сімейний ресторан «Бістро у пекаря». Коли ми сюди під'їжджали, ми бачили два супермаркети – «Сефора» і «Новус». В принципі, на цьому можна і закінчити розповідь, але розповідати є багато про що. Цей комплекс складається з трьох будинків на території двадцять соток. Біля кожного будинку є парковка, крита парковка на два місця. Також є гостьовий паркінг при в'їзді. На момент зйомки один із будинків вже був проданий. Люди навіть почали робити ремонт. Залишилось два будинки трошки з різним плануванням. Один сто сімдесят квадратних метрів, інший двісті. Обидва будинки мають по три спальні. Принципова різниця тільки в габаритах вітальні. Одна на тридцять квадратних метрів більша. Але ці квадрати мають велику роль в руках професійних дизайнерів. Що ж, давайте пройдемось по будинку та подивимось його зсередини.
Стіни виконані з екологічного та енергоефективного керамічного блоку. Із цього матеріалу дуже гарно мурують стіни, та він є один із найдорожчих. Також стіни утеплені базальтовою ватою товщиною сто міліметрів. Великі вікна. П'ятикамерна профільна система Рехау Євро сімдесят з двокамерним енергозберігаючим склопакетом. Велика площа скління поєднує житловий простір з природою. Ці будинки виконані в стилі барнхаус. Це підкреслює фальцева покрівля. Це дуже гарний і якісний матеріал. До будинків підведений та підключений газ. У топковій є вихід до газового котлу та на кухні до газової плити. У кожного домоволодіння є своя система каналізації та водопостачання. До речі, забудовник створив власну обслуговуючу компанію «Світло Хом Сервіс», яка в майбутньому буде обслуговувати всі свої локації. Ну і про те, як можна придбати такий будинок. Діє розстрочка без відсотків та здорожчання загальної вартості. Перший внесок тридцять відсотків і виплата іншої суми протягом року. Ну і загальні враження від комплексу. Мені дуже сподобалось. Гарна локація, дуже гарна природа, будинки побудовані якісно. Але це суто моя думка. Мені не вистачає простору. Зате тут у вас не буде вибору не дружити з сусідами. Хочу вам розповісти про нашу нову послугу. Ця ідея з'явилась у нас через біль. Дуже багато замовників роблять помилку у виборі житла. Вони вибирають е, трошки не ту форму, не те планування. Потім потрібно робити демонтаж, перепланування, і все одно не виходить те, про що мріяв замовник. Тому в нас стартує послуга «Примірка квартири». В чому її суть? Ви разом з нашим менеджером заповнюєте форму, де будуть пункти як локація, бюджет, інфраструктура, звички сім'ї, склад сім'ї та інше. На основі цих даних ми підберемо декілька варіантів нерухомості. Наш дизайнер розробить планування декілька варіантів. І на основі цієї анкети ми допоможемо вибрати житло саме для вас. З вами була Олена Тур'єва. До нових зустрічей та підписуйтесь на наш канал.